Вітаю! Це програма «Хроніка нашої незалежності», в якій ми повертаємося в недалеке минуле, показуємо, як його зафіксували кореспонденти Галичини, і аналізуємо з погляду сучасності. І сьогоднішня наша подорож у травень 2008-го. Пригадаємо, як Івано-Франківськ тоді святкував День міста. Святковий торт і ковані скульптури. Вишиванка для Кріса Нормана. Музичне подвір'я на головній вулиці Галичини. У травні 2008-го Івано-Франківськ відзначав 346-ту річницю з часу офіційного заснування. Святкували кілька днів, до міста приїхали офіційні і неофіційні делегації, було і смачно, і гучно.
Івано-Франківську цієї весни присвоєно прапор Європи, що свідчить про визнання столиці Прикарпаття комфортним, затишним для життя і благополучним європейським містом. А підтвердила це високе визнання велика кількість іноземних делегацій, які прибули на день народження Івано-Франківська зі всіх європейських міст-побратимів. 15 іноземних делегацій, 8 офіційних делегацій з інших обласних центрів України прибуло на свято, яке зорганізувала міська влада пишно і оригінально, як і годиться, найперше благословіння Боже, офіційні привітання, після чого великий 150-кілограмовий святковий торт, дарунок для франківчан від міського голови Віктора Анушкевичуса. Торт виготовляли тиждень на знаменитій нашій перлині 6 чоловік, 38 кілограм масла, 15 кілограм горіхів, 120 яєць, 7 кілограм шоколаду. І ще майстерні руки створили ось такий кулінарний витвір на день народження Івано-Франківська. Були, звичайно, подарунки франківчанам і вагоміші.
Громада міста отримує подарунок, тобто ми виконуємо не на словах, а на ділі нашу обіцянку, що в 2008 році це рік медицини. І, власне, сьогодні ми даруємо і медицині, і громаді міста 14 карет новеньких швидкої допомоги. І сьогодні місцевих жителів, так само як і жителів цілої України, турбують три основних питання: це стрімкий ріст цін, це низький рівень зарплати і це низький стан розвитку медицини. Тому міська влада в межах своїх можливостей старається по цих питаннях також працювати.
Потім Івано-Франківськ приймав подарунки від всіх офіційних делегацій. Місто розквітло усмішками і радістю, а ввечері ще багато урочистих дійств і святковий феєрверк.
Головним музичним подарунком для мешканців та гостей Івано-Франківська став приїзд легендарного рок-співака Кріса Нормана. Британський співак і композитор, колишній соліст гурту «Смокі» виступив на площі біля пам'ятника Франкові, а перед тим поспілкувався із журналістами.
Тільки з 1994 року відомі західні групи почали свої концертні тури країнами Східної Європи. Звичайно, удостоювалися такої уваги, як правило, столиці. І те, що світова зірка, відомий рок-музикант Кріс Норман з концертом в Івано-Франківську, безперечно, неординарна подія.
Якби мені хтось сказав на початку 70-х, в середині 70-х, що прийде час і доля так розпорядиться, що я буду мати честь сидіти поруч з легендою світової рок-музики, ну, напевно, я б не повірив би. Наше покоління дуже добре пам'ятає взлет творчості Кріса Нормана.
Кріс Норман відзначив досконалу і чітку організацію концерту. Технічний райдер витримано за всіма нормами, без поблажок. З українською культурою і музикою Кріс Норман не дуже знайомий, а місто наше йому сподобалося.
And so far, I only arrived last night, but it seems very, very nice place, and I'm looking forward very much to playing here tonight.
Я вчора ввечері приїхав і побачив ваше місто дуже затишним і красивим.
В концерті на 90 хвилин Кріса Нормана в основному знайомі вже хіти. Міський голова Віктор Анушкевичус подарував світовій зірці на згадку вишиту сорочку і фото з видом на центральну ратушу Івано-Франківська.
Про соліста легендарних «Смокі» та інші концерти світових знаменитостей у Франківську говоримо з журналістом та організатором багатьох музичних заходів Іваном Нікітіним. Він розповідає, чиї виступи особисто для нього стали найбільш незабутніми.
Кадебостані, Кріс Норман, Інгрід, звичайно, всі наші українські зірки – це Океан Ельзи, Скрябін, Мандри, ВВ. Та багато взагалі виконавців було, таких класних, які, до речі, в Івано-Франківську, можливо, розпочинали свою таку велику кар'єру в українському шоу-бізнесі. Повір мені, що ми можемо в Івано-Франківськ навіть привезти Pink Floyd або Deep Purple. Для цього просто є побутовий технічний райдер, відповідно, згідно якому ми маємо прийняти той чи інший колектив або співачку. Навіть тут пару років назад, я знаю, що хотів у тому привезти Стінга. Тобто це не є проблема, це має бути відповідно побутові умови, має бути можливість прибуття артиста, ну, тоді літаком. Зараз це проблематичніше. Ну, якщо до нас вже президенти в Київ приїжджають великих країн на держав, то я думаю, не проблема потягом приїхати і зірці. Плюс проживання. У нас, відповідно, готелі, слава Богу, є непогані в Івано-Франківську, а то і класні. Відповідно, харчування, ну, відповідно, технічне забезпечення. В Україні є техніка, яка дозволяє прийняти артиста любого рівня. Питання в іншому, в гонорарі. Відповідно, ціні технічного і побутового райдера. Не всі, до речі, світові зірки, от ми думаємо, світова зірка, вона не є така вже світова, не хочу зараз так само назвати імена, але вона може коштувати 5 тисяч доларів. А є такі, що могли коштувати 25-40 тисяч доларів на той час. Але, щоб ти розуміла, ті всі виконавці перекривалися спонсорами, гроші не йшли з бюджетів, відповідно, і сам спонсор напряму проплачував, тому достеменно ніхто з нас не може сказати, скільки коштував артист, тому що є, відповідно, дружні стосунки. Я почастіше привозив День міста Скрябін, то повір мені, що є різні ціни. Тобто, наприклад, бюджет не дозволяв великий, ну, говорили по-дружньому, просили, тобто люди йшли на зустріч. Інгрід, пам'ятаю, мені телефонують, кажуть, за 2 години прес-конференція. Всі думали, що вона французькою мовою говорить. А мені кажуть, ти маєш в неділю за півгодини знайти перекладача з італійської. Інакше прес-конференція відбудеться, але ніхто нічого не зрозуміє, про що вона говорить. Знайшли через перукарню. Там моя дружина якраз стриглася, вона телефонує, каже, я в паніці, мені треба перекладача з італійської. Ну, а жінки, це ж сарафанне радіо. За 5 хвилин мені знайшли перекладача. Він погодився і працював з Інгрід весь вечір і на прес-конференції, після концерту. Що фотографії лишилися, ми далі зустрічаємося в місті, навіть би ніхто не подумав, що людина перфектом говорить італійською. От такі от бувають ситуації. Як організатор, то я робив на озері. Як людина, яка допомагала, то я працював на Вічовому майдані і на Площа імені Івана Франка. Є момент, ну, Вічовий майдан, він класний, але він не може прийняти стільки людей. Це однозначно. Площа Франка добра, але тоді блокується центр міста. І, відповідно, треба робити багато додаткових речей. Тобто це пов'язано із безпекою і навіть закінчуючи туалетами. Озеро краще, але так само є моменти з безпекою, тому що коли багато дуже людей, ну, треба якось дивитися, щоб люди не попали в озеро, хтось не втопився. Артисти завжди любили до нашого міста приїхати, тому все було чемно, красиво. І хотіли, щоб далі приїжджали, і ми на День міста змогли прийняти зірок світового масштабу, і українського. Головне, щоб війна закінчилася, і тоді ми тут зробимо величезний концерт. Я впевнений, що це можна зробити навіть і на стадіоні «Рух».
Багато років поспіль неодмінною складовою відзначення Дня міста в Івано-Франківську було свято ковалів. У травні 2008-го цей фестиваль вже набув статусу міжнародного і зібрав понад 300 учасників.
Ковалі більш ніж з 20 країн світу взяли участь у цьогорічному святі, а саме представники Великобританії, Сполучених Штатів Америки, Нідерландів, Італії та багатьох інших країн. В рамках фестивалю розгорнуто виставку під назвою «Орнаментальне ковальство». До речі, такі мистецькі заходи вже неодноразово організовує спілка майстрів ковальського мистецтва України спільно з Радою туризму Карпатського регіону. Осторонь не залишається і міська влада.
Фестиваль ковальського мистецтва, він як ніколи представницький, більше 20 країн світу представлено, більше 300 учасників цього фестивалю. Більше того, поголос вже йде не тільки по цілій Україні про ці щорічні фестивалі ковальського мистецтва в місті Івано-Франківську, про цей фестиваль знають уже в Європі.
Метою міжнародного фестивалю є популяризація народних традицій та культури регіону, зокрема ковальського мистецтва, одного з найдавніших ремесел. Донеччанин Сергій – один з провідних ковалів України, каже, що такі ідеї повинні підтримуватися та набирати з кожним роком все більшого розмаху. За словами коваля, проведення таких заходів, власне в Івано-Франківську, сприятимуть об'єднанню країни та наближенню її до Європи.
Был маленький, мои старшие братья санки делали. То есть доски прибивали к санкам там, гвоздями. Я так раз и ногу подсунул. Они взяли мне в полу, прибили ногу. <laughs> Так что, <laughs> мне кажется, я с этих 3 лет уже начал думать, как это все куется.
Киянин Богдан свято ковалів відвідує щороку. На цьому фестивалі допомагає порозумітися іноземцям, адже знає декілька мов. Окрім цього, демонструє власні вироби.
Демонструємо роботу горна традиційного давнього ковальського. Третій раз. Ну, звичайно, тут приємно, супер. Дуже комфортно.
Вироби 300 ковалів можна побачити протягом 2 днів. Місце проведення міжнародного фестивалю – майдан Андрея Шептицького у обласному центрі Прикарпаття.
А за кілька днів до того у середмісті змагалися найсильніші чоловіки України та країн Балтії. Хто ж переміг, розкажемо далі.
У рідному місті Василя Вірастюка богатирські турніри завжди ексклюзивні та особливі, кажуть організатори. Кожен рік програма змінюється. Спочатку були показові виступи Василя Вірастюка, потім турніри молодих українських атлетів. Тепер доросли і до міжнародних стартів. Крім того, у 2008-му найсильніший атлет світу організував в Івано-Франківську і перший турнір богатирів вагою до 105 кілограмів. Це допоможе молодим перспективним спортсменам, в яких порівняно невелика вага, заявити про себе, зауважує Василь Вірастюк.
Насправді їм дуже важко змагатися з нами, з тими атлетами, які важать там по 140, 150, 160 кілограмів. І тому для них створили свою категорію до 105 кілограмів. І повірте, що і ви в цьому сьогодні могли переконатися, що в цій категорії існує дуже багато сильних атлетів, які можуть про себе заявити. І тим більше, що в цій категорії до 105 кілограмів проводяться і чемпіонати Європи, і чемпіонати світу.
Змагання під час турніру були важкими, зізнаються спортсмени. Пронести коромисло вагою 360 кілограмів, перекинути через планку максимальну кількість разів 170-кілограмовий шар, перевернути богатирське колесо вагою 360 кілограмів або ж протягнути восьмитонну машину. Це іноді було не під силу навіть титулованим стронгменам.
Ерік, зроби це для нас. Давай! За незалежну Естонію! Давай! 10 секунд! А, не вдалося.
До завершення турніру було не зовсім ясно, хто ж стане його переможцем. Втім, ще до початку змагань івано-франківці перемогу пророкували українцям. І не помилились. Перше місце посів киянин Сергій Конюшок, другий – Михайло Мельников з Донеччини, а третій результат показав естонець Герт Горсаров.
Сподіваюся, що така запекла боротьба буде. І хлопці з Прибалтії були дуже сильні. І ви бачили, боротьба. Просто до кінця турніру там випередження було на півочки, на півбала. Дуже, дуже важко, дуже, дуже запекло.
Наступного року організатори турніру і Василь Вірастюк обіцяють знову здивувати публіку. Чим саме, наразі думають. Подейкують, що в Івано-Франківську, можливо, організують змагання серед найсильніших жінок.
Символічний музичний подарунок до дня народження Івано-Франківська тоді зробило і телебачення «Галичина».
Вже вчетверте в Івано-Франківську завдяки зусиллям обласного телебачення «Галичина» і мистецької майстерні Тараса Петриненка відбувалася концертна програма «Музичне подвір'я». Цього разу люди зібралися на Вічовому майдані, оскільки у часі програма співпала із святкуванням Дня міста. На прес-конференції організатори розповіли, що цей концерт присвячений і п'ятиріччю виходу в ефір обласного телебачення «Галичина» програми «Вулиця» і першій річниці програми «Наш хіт». Власне, окрім виконання пісенних і танцювальних композицій, це музичне подвір'я Пам'ятається і нагородженням переможців цієї популярної уже програми.
Десь переплітається музичне подвір'я із проектом «Наш хіт». Тобто в музичному подвір'ї можна представити свою творчість, відзняти відеоматеріал, а потім в програмі «Наш хіт» це відео використати для того, щоб в інтерактиві глядачі могли проголосувати. Таким чином, одна і та ж пісня, вона має доволі таки тривалу ротацію, що, мені здається, на користь виконавцям.
Обидва проекти дотепер здійснювалися без додаткового фінансування, виключно на ентузіазмі їх творців та учасників. Останнє музичне подвір'я транслювалося у прямому ефірі обласного телебачення «Галичина» і мало підтримку від чисельних партнерів. Без подальшої підтримки, насамперед від влади, такі акції проводити буде важко, кажуть організатори.
Наші виконавці є достатньо, скажімо, такого професійного рівня, є достатньо серйозні виконавці, але себе заявити десь на якусь ширшу арену вони не мають змоги, тому що на центральних каналах ви самі розумієте, що треба, це парадокс українського шоу-бізнесу, треба платити за те, щоб тебе десь показали.
24 прикарпатські виконавці взяли участь у концерті на Вічовому майдані. Наймолодшій учасниці виповнилося 13 років. Переможці за підсумками року отримали статуетки програми «Наш хіт» із рук Оксани Лісовської та подарунки.
Це була програма «Хроніка нашої незалежності». Я з вами прощаюся і вкотре нагадую, пам'ятаємо про минуле, дбаємо про майбутнє і цінуємо своє. Побачимось!